Всім привіт! Ви з Кабанчиком, і сьогодні ми приготуємо домашні, смачні, хрусткі, соковиті пиріжки з картоплею. Все, не буду дразнити, йдемо до приготування. Для цього нам понадобиться борошно п'ятсот грам, сіль одна чайна ложка, цукор одна столова ложка, сухі дріжджі сім грам. В, ми додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, до нього сухі дріжджі, цукор і перемішуємо. Перемішувати потрібно довго, щоб все розтворилося. Коли ми чекаємо десять минут, як бачимо, вже дріжджі активувалися, здійнялася пінка, ми додаємо борошно і потроху перемішуємо. Досипаємо борошно потроху до нужної консистенції і перемішуємо, щоб не було комочків. І відкладаємо на годинку-півтори, тісто повинно збільшитись вдвічі. Почнемо готувати нашу начинку. чотири-п'ять бульб обчищуємо і ставимо варитися. Обчищаємо нашу цибулину, її потрібно буде обжарити на сковорідці. Одну цибулинку я нарізаю дрібними шматочками і обжарюватиму до золотистої шкірочки. Пюрешка наша доготовилася, я її буду товкти, товктиму максимально сильно, щоб не було навіть маленької грудочки. І обжарюю цибулю. Цибулю обжарюю доти, доки не буде золотої скоринки, і потім додаю до пюрешки. І начинка в нас готова. Востаннє все перемішуємо і переходимо до приготування самих пиріжків. Трішки посипаємо борошно на стіл, дивимося наше тісто, пухке, збільшене, чудово. І почнемо його розкатувати. Розкачуємо невеликий шматочок, накладаємо нашу начинку, саме картоплю, і переходимо до загортання. І так повторюємо з усіма пиріжками. Е, кладемо їх тільки на розігріту сковорідку, вони там трішки в нас підіймуться, але розігріта сковорідка дасть нам хрустку скориночку. І далі переходимо до заготовок наших пиріжків. Обжарюємо по дві-чотири хвилини з кожної сторони. Скоринка повинна бути золотиста і хрумка. Запах неймовірний вже, мені подобається запах пиріжків, думаю, вам також. Е, також ось дивіться мій готовий результат. На вкус вони вийшли чудові і за м'якої пюрешки, не було грудочок і це доволі смачно. Всім приємного апетиту!